Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російські військові почали використовувати ударні дрони «Камікадзе Shahed-136» із вдосконаленою системою супутникової навігації, що суттєво підвищує їхню ефективність і знижує вразливість до засобів радіоелектронної боротьби. Фото деталей модернізованих безпілотників було оприлюднене в телеграм-каналі «Полковник ГШ». Згідно з проведеним дослідженням модулів керування польотом дронів серії И, виявлено, що старий супутниковий модуль SPGM-220, який підтримував частоти GPS L1 і L2, був замінений на новий модуль RTK GNSS Beitain BT982K1. Новий модуль GNSS підтримує не лише частоти L1 та L2, але й L5, що забезпечує покращену точність позиціювання. Найважливішою особливістю нового обладнання є підтримка технології Real-Time Kinematic RTK, яка дозволяє отримувати високоточні дані про місцезнаходження в режимі реального часу через мережу інтернет і базові станції RTK Network. Ця технологія робить дрони менш вразливими до спуфінгу, підробки сигналу і придушення GNSS, що є одним із ключових методів боротьби з дронами з боку української протиповітряної оборони. З листопада 2023 року українські військові почали знаходити безпілотники «Shahed-136», дообладнані модемами української мобільної мережі. У одному з таких збитих дронів виявили саморобний модуль, створений на основі роутера, підключеного до українського мобільного оператора. Цей пристрій мав забезпечувати дрону можливість отримувати дані від RTK Network і коригувати траєкторію польоту з більшою точністю. Однак перші версії цієї надбудови були дуже примітивними. Модуль кріпився до корпусу дрона за допомогою звичайного скотчу, що вказує на його експериментальний характер. Використання нової навігаційної системи дозволяє російським військовим краще аналізувати слабкі місця української ППО. Наприклад, після збиття дрона на певній ділянці вони можуть відправляти наступну хвилю безпілотників зміненим маршрутом, намагаючись знайти коридор для проникнення вглиб території. Ця тактика спрямована на виявлення зон з менш щільним прикриттям ППО. Застосування RTK GNSS знижує ризик втрати дронів через електронне придушення сигналу, особливо у складних умовах, коли GPS-сигнали можуть бути заблоковані. Оновлення технічних характеристик дронів «Shahed-136» підвищує їхню ефективність і складність протидії. Це вимагає від української сторони постійного вдосконалення системи ППО, а також використання сучасних методів радіоелектронної боротьби. Українські захисники активно аналізують залишки збитих безпілотників для виявлення нових технічних рішень, впроваджених ворогом. Успішна адаптація до нових викликів дозволяє суттєво знижувати ефективність навіть таких модернізованих систем, як «Shahed-136». Незважаючи на оновлення дронів, технології ППО та РЕБ України довели свою здатність ефективно нейтралізувати навіть найсучасніші загрози, створені противником. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.